Кандидат в президенти України Юрій Бойко і голова політради партії «Опозиційна платформа – За життя» Віктор Медведчук зустрілися в Москві з прем'єром Росії Дмитром Медведєвим. Медведєв сказав, що необхідність цієї зустрічі пов'язана з глибокою кризою відносин України та Росії. Бойко висловив бажання поліпшувати і відновлювати двосторонні відносини з Росією. На зустрічі був і очільник «Газпрому» Олексій Міллер. Медведчук запропонував повернутися до ідеї створення в Україні газотранспортного консорціуму за участю «Газпрому». Служба безпеки України надасть правову оцінку візиту громадян України до одного із лідерів країни-агресора, а також їхнім заявам. Про це новинам на першому сказав начальник апарату голови СБУ Ігор Гуськов.
То, что касается пересечения границы, нахождения обоих граждан Украины на территории России, встречи их с Медведевым, что, по нашему мнению, к сожалению, не является преступлением по закону Украины. Вместе с тем мы очень внимательно изучаем каждое слово, которое было сказано. У нас работают лучшие эксперты, лучшие специалисты Службы безопасности Украины, проводятся экспертизы, и мы в ближайшее время дадим оценку. Если будет хотя бы малейший признак того, что в словах содержится состав преступления, ну, например, государственная измена, конечно, служба безопасности отработает так, как предусмотрено законом.